Всім привіт! З вами Андрій Трен. І в цьому випуску я виживаю в джунглях, одинадцята частина другої одинадцята частина одинадцята з другої частини. Якось так її назвати. І ви спитаєте, чому я тут і змінився замість Майнкрафту пишеться мам. М, С, М, П. Англійськими якась. Тому що я сюди встановив моди. Ви спитаєте, навіщо? Наприклад, бачите, земля тепер гарніше. Щоб вам було гарніше дивитися мої відео. Бачите, та листва. Це як шейдери. Внизу, на жаль, я не зможу показати там, але зараз попитаюся показати це на цьому, може, берегу. Буде тут зміни. Ну, вони будуть, значить, під водою. Бачите, тепер ось таким воно різні розміри. Але це сонце <laughs> додає, не дуже воно так кругле, але хоч якесь. Хто хоче, щоб я сюди підключив мод на гарну воду, щоб вона була ще такого кольору більш, то напишіть в коментарях. Ем. Що? Ладно. Коли зроблю, то повернусь.
Первую карту вы увидите на экране. В этой